Ну, почнемо з поради. Потрібно реагувати на сигнали тривоги, не нехтувати їми. Зв'язок в нас з військовою адміністрацією дійсно є, вони цим питанням займаються. Ми, як цивільні, можемо їм допомагати. Якщо їм потрібна допомога, ми допомагаємо. Ми роботу проводимо і далі, ми встановлюємо габіони. Є в нас напрацювання по укриттям, будемо встановлювати і далі.
Можливо, якісь антидронові ці сітки чи щось.
Ну, ми ж розуміємо, що місто Нікополь ми не тянемо в антидронові сітки. Там, де е, є критична інфраструктура, ми, де можливо, ми це робимо.